Мої пусті баночки за березень. Підемо покажу. Перше, це ось такий шампунь. Я його купувала в Єва. Багато людей його радять в Тіктоці. Я скажу, звичайний такий шампунь. Мені здається, він мені трошки пересушував шкіру голови. Тут довго розказувати не буду, це просто ідеальна сироватка. Хто не знає, яку сироватку придбати для нормальної сухої шкіри, ця ідеальна. Закінчився ось такий лосьйон для тіла та гель для душу від Mermaid. Вони мені трапилися в воубоксах. Це просто нереальний запах, ідеально зволожують шкіру, я їх тепер обожнюю. Закінчився такий праймер від Essence. Мені усі в Тіктоці казали, який він жахливий, комедогенний, не можна ним користуватися. Не знаю, мені подобається, я би його вдруге придбала би. Закінчився такий лак для волосся, звичайний лак, нічого не можу сказати, та ось такий дезодорант. Теж просто нормальний дезодорант. Закінчився такий шампунь з Аврори, він непоганий, за свої кошти топ. Зберігайте ідеальну міцелярну воду, я її обожнюю, купую вже не знаю вкотре, просто ідеальна. А якщо ви користуєтеся такою міцелярною водою, просто викидайте її. Нарешті я її закінчила, мила нею кросівки, просто в смітник. Ідеальний засіб, щоб помити пензлики. Для обличчя нікому не раджу це використовувати, жахливо воняє спиртом. Я не знаю, що буде з вашою шкірою після нього. Цими рум'янами користувалася декілька разів, і вони в мене закінчилися. Це що таке? В смітник. А ось цей гель для брів від Elen Pro я усім рекомендую, купувала вже втретє. Ідеальна нічна маска для губ Laneige, я її обожнюю, закінчилася в мене, купила вже другу таку. Чи знімати мені ще такі відео? Пишіть про це в коментарі. Ось таке у нас відео вийшло. Ну що, бувай!